Вітаю, друзі! У сучасних умовах все більше і більше російськомовних українців опановують нашу солов'їну. І це не може не тішити. Але, як це часто буває, трапляються деякі крайнощі. Наприклад, дехто помилково вважає росіянізмами цілком українські слова, намагаючись їх уникати. Так, нещодавно саме до таких лексем потрапило слово «правильно», замість якого, начебто, слід вживати прислівник «вірно». Поговоримо детальніше про відмінність цих лексем. Отже, правильно – прислівник, похідний від слова «правильний». А правильний – це такий, який відповідає дійсності, встановленим правилам або нормам, безпомилковий. Він не має сумніву, що життя його 100% правильне, дистильоване, бездоганне. Прислівник «вірно» походить від «вірний», а вірний – це постійний у своїх поглядах і почуттях, відданий. Усе буде, як кажеш, промовила вірна, віддана дружина. Та слід зазначити, що серед тлумачень лексеми «вірний» є й таке, яке нас цікавить. Вірний – те саме, що правильний, правдивий, точний. Приклад на екрані. Як бачимо, у деяких випадках лексему «вірний» вживають у значенні «правильний». Однак, друзі, зверну вашу увагу на позначку, яка міститься поруч. Розмовне, рідко вживане. Та й українські мовознавці радять інше. Ось, наприклад, правильно означає так, як вимагають правила, норми, безпомилково. Наприклад, правильно писати, правильно вимовляти, правильно відповідати. А вірно – синонім до слів незрадливо, віддано. Вірно любити, вірно служити батьківщині. Олександр Пономарів. Тому на питання, чи переможе Україна, неможливо відповісти вірно, а тільки правильно. Звісно, переможе. Це лише питання часу. Наснаги нам, друзі, і перемоги. Все буде Україна!